А на що Росія буде готова піти, щоб втримати Грузію, на вашу думку?
Ну, ви знаєте, на сьогоднішній день Росія буде максимально підтримувати діючу владу в Грузії. Тому я погоджуюсь, що тут задіяні прямі інтереси Російської Федерації через Грузію. Да, вона невелика по площі, невелика по населенню, але має дуже велике стратегічне значення для Росії. В тому числі один з факторів, який теж треба враховувати, в Абхазії невизнаній є Очамчирі, де вони хочуть перенести туди частину свого Чорноморського флоту і побудувати військово-морську базу. Це теж фактор дуже серйозний. Тому Росія буде максимально діяти для того, щоб і Іванішвілі, і вся вертикаль, яка є, залишилась при владі. Да, звичайно, зараз і Сполучені Штати санкції хочуть вводити проти всієї грузинської мрії, проти всіх чиновників, які задіяні в цих нюансах, але я думаю, що ці протести навряд чи завершаться якоюсь продуктивним закінченням, що багато факторів є. І Росія максимум зробить дуже багато рухів для того, щоб втримати цю владу в руках. Інакше, якщо вони втрачають Грузію, то це дійсно розворот дуже серйозний для Росії, це ще одна геополітична поразка. Тому вони будуть максимально діяти в тому, щоб послабити всі протестні настрої і втримати нині діючу владу при владі і всю стратегію залишити в ту, яку вони спланували на сьогоднішній день.
Зрозуміло, дякую, пане Євген. Олексію, скажіть, будь ласка, ваш прогноз, як буде ситуація розвиватися в Грузії, і наскільки ви вірогідно оцінили потенційно цю от історію, що Росія може втратити Грузію? Чи все ж таки вона має ресурс, мобілізується і, ну, можливо, знову ж таки, опозиція не така сильна для того, щоб, ну, дійсно поміняти радикальним чином ситуацію в Грузії і розвернути її від Росії? Як ви думаєте?
Ну, я думаю, що Росія наразі, незважаючи на дефіцит ресурсів, вона має все ж таки певні можливості для того, щоб утримувати Грузію під своїм геополітичним контролем. Вона буде робити це політичними методами, а якщо буде необхідно, може застосовувати і певні гібридні силові сценарії. Тому що досить значна частина спільного кордону, крім того, фактор Південної Осетії і Абхазії, фактично окуповані території Грузії, де знаходяться і російські війська, і проксі сили у вигляді місцевих військових формувань. Ну і треба розуміти, що для Росії Грузія це не тільки, тобто Грузія це такий, можна сказати, двохсторонній ключ. Тобто, з одного боку, це ключ для Росії для контролю всього Закавказзя, а з іншого боку, це ключ і для контролю Північного Кавказу.
Тобто тут треба розуміти, що цей ключ, він працює з двох сторін.
Тобто ціна програшу надто висока, так?
Да, ціна програшу надто висока. Тобто, програючи свої позиції в Грузії, Росія втрачає фактично не тільки позиції в Закавказзі, а вона тоді отримує і досить небезпечну ситуацію на Північному Кавказі. Тому я думаю, що Росія буде застосовувати тут, ну, всі свої ресурси, які в неї є, для того, щоб тримати цю ситуацію, ну, на свою користь. На жаль, Грузія дійсно, вона досить географічно віддалена від Європи, не має спільного кордону з Європою, Європейським Союзом. І фактично це нависання Північного Кавказу над Грузією теж впливає досить суттєво.
Угу. Зрозуміло, дякую, Олексію. Олеже, я хочу вас попросити підбити підсумок і дати свій прогноз, як буде ситуація в Грузії розвиватися найближчим часом.
Грузинське суспільство пішло на цей крок. Я скажу чесно, я не був певен в ньому, хоча й очікував, що вони можуть на це наважитись. І зараз в мене хороших новин для Грузії, на жаль, особливо нема, тому що далі буде загострювати ситуація. Вони прожили останніх півтора електоральних цикли в ситуації політичної кризи, і ось вона фактично зараз загострюється. Контекст зовнішній не дуже сприятливий. В них буде точка біфуркації, в якій або вони матимуть ескалацію цього протистояння і, зрештою, український сценарій при всіх видозміненнях його на грузинський контекст, або в цій точці біфуркації вони підуть по білоруському. Зараз фактично грузинське суспільство зірвало стоп-кран російського плану. І ціна цього буде достатньо великою. Але ціна, якщо цього не зробити, вона б для Грузії могла би бути значно більшою, значно кривавішою вже з плином часу.